Доброго здоров'я, пані і панове, категорично вас вітаю із великим задоволенням на каналі Василь Климчук. Дякую, що зі мною підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби нічого важливого не пропустити. І разом з тим не забувайте, що лайк, лайкос, категорично українська подобайка дає більше можливості Ютубу знайомити всіх із україномовним сегментом. Не забувайте робити це, піктограмочка, тиснути, це абсолютно безкоштовно, так само, як і можливо помістити гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах. Респект і уважуха. Понеділок, друзі, десяте жовтня, дуже буремно розпочався, розпочався цей день, розпочалася ця доба. На початку, знову ж таки, десять прильотів по Запоріжжю. А, як писав очільник обласної військової адміністрації, ворог продовжує тероризувати місто. Близько десяти нових приходів, наслідки встановлюються. Ну що встановлюється? На шосту ранку було зрозуміло, що внаслідок ракетної атаки в центрі Запоріжжя знову зруйновано багатоповерховий будинок, є постраждалі. А, працюють, звичайно, рятувальники, працюють медики, хоча це все робота незвичайна, це гіперпотужна героїчна робота і велика шана насправді всім спеціалістам, всім відповідним службам. І одразу секретар міськради Запоріжжя Анатолій Куртєв поінформував, що внаслідок нічних ударів кацапів по житлових будинках міста загинула, на жаль, одна людина і ще п'ятеро поранені, зокрема дитина. Я не буду повторювати цифри, всі їх прекрасно чули, а і від міської влади, і, звичайно, в вечірньому зверненні президента про скільки десятків і загиблих, і поранених, і як за їх життя зараз борються і в Запоріжжі, і в Дніпрі, в лікарнях. Це просто щось неймовірно. Це відносно хто насправді терорист. І сьогодні ще і вночі прильоти в Миколаєві, десять штук ракет, так принаймні повідомив очільник обласної військової адміністрації пан Кім, С триста, С триста, десять ракет. І що цікаво, якраз попередні удари по Запоріжжю відбувалися з районом Мелітополя і Бердянська. Звідки по Миколаєву, ну ми теж розуміємо, що деякі моменти там не звільнені території Херсонщини, можливо, десь із кораблів в тому числі. А я і говорив, що дуже велика небезпека, вона насправді присутня. Хоча, знову ж таки, після падіння Кримського мосту є відомості про те, що з акваторії Чорного моря і з портів там позабирали насправді кораблі кацапські, кацапський флот чорноморський. Але це вимагає підтвердження. І сьогодні зранку, друзі, я чому так трошки, можливо, і пізніше чекали і читали цю інформацію, зранку вдарили біля восьмої ранку, трохи пізніше, по центру Києва. Ну, принаймні на той момент, коли я записую це відео, а це район дев'ятої ранку, міський голова повідомив Кличко, що кілька вибухів в Шевченківському районі, це фактично центр столиці. Ну, оскільки я вже бачив, що і засоби масової інформації почали писати, я і картинки бачив, на жаль, так, але мова йде про прильоти саме в центрі Києва, перехрестя. Хто плюс-мінус орієнтується, Червоний корпус, Шевченка, університет, пам'ятник Грушевського. І з огляду на відео і світлини, якраз саме той район і постраждав, вирви страшні. Я думаю, що от на той момент, коли ви дивитесь це відео, вже і є власне відео з цих цих прильотів в столиці України. Ну, друзі, сьогоднішній день він такий, особливо після вчорашніх, позавчорашніх заяв і Путлера, і Медведєва. Ми ще сьогодні встигнемо про це поговорити, але театр бойових дій, він так само вимагає нашої уваги. Збройні сили України відбили атаки противника в районах населених пунктів Озарянівка, Кам'янка, Первомайське і Невельське. Так повідомляє Генштаб Збройних сил України. Натомість російські окупанти завдали десять ракетних і дев'ятнадцять авіаційних ударів, здійснили понад дев'яносто обстрілів із реактивних систем залпового вогню, внаслідок чого постраждала інфраструктура і мирні громадяни. Більш ніж у тридцяти населених пунктах. Звичайно, що за всіх час ми говоримо про великі міста, але, друзі, дійсно є і селища, є і містечка, і вони так само потерпають. І, напевно, вже настає той момент, коли би було б непогано, можливо, якийсь привіт в Кацапстан туди до Москви щось відправити. Якщо у нас літає до Калуги, якщо ми так думаємо, то може і там де якось якісь привіти віддати, щоб вони відчували, що не просто так безнаказано можна це робити. Але я думаю, що військовому командуванню, військово-політичному командуванню України відніше. Ну і разом з тим за кордоном повинні ж подивитися, хто насправді терористи, чим займаються ці люди. А, друзі, з південного напрямку теж важливо, оперативне командування «Південь» говорить про те, про що ми кілька днів обережно з вами зазначали. На напрямок просування наших військ ворог підтягує а резерви, ну там поки що не мільйонні армії, не тисячні, мова йде про двісті військовослужбовців і до трьох десятків одиниць бойової техніки дісталися, напевно, цими паромними переправами, але мова не йде про там точно визначені чмобіки чи це контрактники, просто двісті військовослужбовців. При тому, що оперативне командування «Південь» повідомляє, що ворог завдає системного вогневого ураження наших позицій, застосовує армійську авіацію, реактивні системи залпового вогню, ствольну артилерію, міномети вздовж всієї лінії зіткнення і на прилеглих до населених пунктах територій. На окремих ділянках фронту, оце от окремо вони виділяють, оперативне командування «Південь», окупанти намагалися просунутися поблизу населених пунктів Давидів Брід і Безводне. Ще минулого тижня цей стрьомний Страусов говорив, що ми там зараз все це заберемо. І вони пхалися реально, і вони намагалися якраз ці, цієї доби відбити ці населені пункти, але зазнали втрати і відійшли. Також Очаків, ми е, теж з вами бачили, ці мопеди туди літали, але обстріляли ще й із ракетних систем залпового вогню. У відповідь сили оборони завдали дев'ять авіаударів, відпрацювали двісті сорок шість вогневих завдань по а, позиціях противника. Це те, що є от на сьогоднішній ранок, щоб ви просто розуміли динаміку, яка відбувається на полі бою і з огляду на все, що е, по цивільній інфраструктурі, в тому числі і в великих містах, і бачите, вже столиця А Україна теж починає потерпати. Українські сили, це вже дані від е, Інституту дослідження війни, теж от вони досліджують історію по е, останній добі. Е, Українські сили продовжували наступ на схід від річки Оскіл у напряму Луганської області і увійшли до е, селища Стельмахівка. Ми теж з вами вже бачили світлини, прапор, і ця Стельміх, Стельмиха, Стельмахівка розташована приблизно вісімнадцять кілометрів від Сватового. Це ближче, ми ще пару днів тому говорили про тридцять, сьогодні вже вісімнадцять. І кацапи натомість атакували село Бударки на кордоні Харківської області, село Терни на північний схід від Лиману. Ну, американці пишуть з огляду на свої дані, що успіхів немає у них. Але ще раз скажу, що ми згадували в даних Генштабу Збройних сил України населені пункти, але там не звучало населений пункт Бахмут. Але я хочу сказати, що ми теж а, зосередили з вами свою увагу, тому що навколо Бахмута відбуваються події, які не є аж за, ну, якби так от скажу обережно, приємними для українського війська. Там постійні атаки. Звичайно, що тримають, звичайно, що відбивають, але подивимося, наскільки довго це буде тривати. Це теж, якби, правди заради, я там не зраду якусь розводжу, є оперативні моменти і хоч щось на полі бою, бо, бачите, Путлер тільки з цивільними воює, а на полі бою нічого не виходить, і вони, напевно, намагаються хоч там щось надолужити. А, і ось ключові висновки Інституту дослідження війни за цю добу, знову ж таки, фундамент, на якому ми повинні так цеглинками робити надбудову, щоб розуміти, якби, процес і напрямок розвитку подій. Українські війська продовжували просування на схід від річки Оскіл в напряму Луганської області, увійшли, як я вже сказав, до Стельмахівки. А далі кацапські війська здійснили безуспішні штурми бурдаків на кордоні Харківської області і Кацапстану, а також Тернів, це на північний схід від Ліману. Кацапські джерела повідомили, що сили Кацапстану намагалися атакувати в напрямах Тернових Подів. Це тридцять кілометрів на північний захід від міста Херсон. І теж вчора вже була інформація, що українські війська стоять в районі там двадцяти трьох кілометрів від околиці, двадцять вісім кілометрів від центру Херсону. Теж відбувається просування. Але українські джерела повідомляють, що кацапські сили продовжують обстрілювати нещодавно звільнені території на Херсонщині а з артилерії, ракетних систем залпового вогню і військова авіація там працює їх. За даними українських джерел, Збройні сили України відбили понад тридцять атак. От дивіться, в районі Бахмута. Бачите, американці сказали, нашу не сказали. Там дуже непроста ситуація. І Авдіївки. Кацапи здійснили невдалий штурм на південний захід від Донецька. І оці от назви, да, Донецьк вже починають лунати в зведеннях. Кацапи завдали удари крилатими ракетами по житловим кварталам Запоріжжя. На жаль, ми Знаємо і повідомляємо про цю інформацію. А один з відомих кацапських блогерів звинувачує, наприклад, Північну Осетію і Владивокавказ, Владикавказ в невиконанні мобілізаційних наказів через недбалість і особисті інтереси регіональних чиновників. І це лише початок, друзі. Українські джерела повідомляють, що кацапська окупаційна влада вивозить свої родини з Херсонської області до Криму і Старобільська до Луганська. Ну, ми раніше за кацапів все знали, і вчора в ранкових випусках я вам все це доповідав. І реально там, хоча, наприклад, з Луганщини говорив пан Гайдав про мікроавтобуси, але я розумію, що це були великі повномасштабні автобуси такого якби далекого сполучення, так що вивозять все, що насправді там є. А з огляду на нові призначення, я теж тут плюс-мінус якраз даю залежність від нових очільників. Знаєте, як в тому анекдоті, що Путлер починає там ліжка рухати в певних закладах. Так от, націоналістична спільнота Кацапстану зустріла призначення Суровікіна. Вчора ми теж про це багато говорили, але от на сьогоднішній день є рефлексія з ірраціональним, як пишуть знову ж таки в Інституті дослідження війни, ірраціональним ентузіазмом. Ну вони хоч щось, а, о, вау, нарешті. Деякі блогери в цьому бачать свідчення того, що Путлер нарешті створює єдиний штаб для управління всією військовою операцією, що новопризначений головнокомандувач а, може мати більше влади, ніж начальник Кацапського генерального штабу. Е, далі така реакція дивна з огляду на те, що сам Суровікін – це звичайний кацапський генерал, який з липня є в складі командування, він з липня приймає рішення, він з липня бере безпосередню участь там в тому просуванні чи відсуванні, позитивному чи в негативному просуванні кацапського війська на півдні України. Він там брав цей, е, свою участь і навряд чи він покрив, як знову ж таки багато хто пише, славою в цій ролі, оскільки кацапські війська там на півдні не досягли якихось успіхів, по суті зазнали великих втрат на заході Херсону під його командуванням. Це під його командуванням нищився Антон, який палив, да, курив всю дорогу, Інгулець, мости, Нова Каховка, це все Суровікін. Так що, в принципі, якби ми дивимося на його призначення плюс-мінус спокійно, але якраз оці команди по бомбардуванню міст він дивним чином співпадає із ураженням Кримського мосту. Не знаю, як довго це все буде тривати, але тепер, ну, знову ж таки дивимося і чекаємо на хід сьогоднішніх подій. При тому, що, звичайно, що і Кремль, і ми вчора бачили, бачили, ну, Путлер там, коли розказував про те, яким буде реакція, ну, з огляду на Бастрикіна, це їх слідчий комітет, він доповідав, що, звичайно, там українські спецпризначенці, ну, Масати Ц Р У, я так розумію, відпочиває, да, з огляду на цю доповідь, але ми про неї зараз окремо поговоримо. Але з огляду на всі ці реляції і ті, хто поруч з Путіним, шукають якісь можливості зацементувати те, що от на цей момент є. Тому що, бачите, такий тир-пир на сьогодні, якби потихеньку рухом, там, тихою сапою, як то кажуть, українські збройні сили просуваються вперед, кацапи просунутися не можуть, і їм треба, ну, що, що завгодно зробити, аби зупинитися. Але, знаєте, грають таку позицію, щоб не збурити і свою там цю ірраціональну емоційну кацапську спільноту. І з огляду на пропозицію Туреччини, теж я вчора вам розповідав про неї, Кремлі не отримували пропозицію Туреччини провести в Стамбулі якісь перемовини зі США, Німеччиною, Францією, Великобританією по Україні. А про це заявив прес-секретар Путлера, пісочний його рот. За інформацією, ще раз нагадаю, турецької газети, яка дала ці знання, що там є джерела, вони повідомляють, що турецька влада запропонувала представникам Заходу обговорити в Стамбулі війну в Україні. Причому та газета не згадала про Україну. Так от, пісочний рот каже, ні, ні, поки що ні. Хоча, знову ж таки, ця газета написала, що за, інф... за їх інформацією коментарі з Вашингтону на цю пропозицію були дуже позитивними. Ну і, в принципі, якби рефлексія з Офісу президента, я теж якось дискомфорт собі відчув, і ми чекали, і воно прийшло. Єдині перемовини, які можуть наблизити мир в Україні, це перемовини а, про збільшення оборонної, політичної, фінансової підтримки нашої держави. А, якщо говорити за даними, от, які має президент України Володимир Зеленський, і, звичайно, він ними оперує, вони набагато ширші і більші і глибші, ніж ми можемо собі уявити отак от спілкування, але тим не менш він підкреслив, президент Зеленський, необхідність пришвидшення надання Україні достатньої кількості ефективних систем протиповітряної оборони. Ви ж бачите, що коїться. Запоріжжя, сьогодні ж знову ж таки вранці Дніпро, про що я не встиг там сказати, але бачу, от по повідомленнях іде Дніпро, а те ж саме Миколаїв, столиця України, місто Київ, все це є, П П О не вистачає. Саме переговори про надання таких систем протиповітряної оборони, саме перемовини про збільшення іншої оборонної, політичної і фінансової підтримки України, це і є той єдино можливий переговорний формат, який може реально наблизити мир. Це позиція України на сьогоднішній день, але знову ж таки Путлеру доводиться, і ми просто якби не можемо залізти йому в голову, і знаємо, що жодна логіка не підпадає під його якби адженда, порядок денний дій. Не підпадає вже достатньо довго. Це значить, що якась мутація в голові відбувається. Але з огляду, от, знову ж таки, на те, що ми бачимо і те, що можемо постфактум коментувати, то виглядає так, що Путін не може зробити єдиного, чого вимагають його безкомпромісні виборці. Це виграти війну. Це от точно не може виграти війну, і перестановка кадрів у вищому військовому керівництві не вирішує його системних проблем, які заважають кацапським операціям, логістиці, оборонній промисловості і мобілізації від самого початку вторгнення, можливо, навіть і трошки раніше.
Коз, якби цапи відбувайли, да, які так от виглядають, цапи відбувайли, можуть до певної міри відвернути на певний час критику від Путлера, але тільки на певний час. І поява а, прямого там засудження путлеровського керівництва на чолі з самим Путлером серед його найбільш відданих прихильників, які от розкочегарювали, розказували, пропагували цю всю ходу, ймовірно, є провісником майбутнього невдоволення. А щодо зміщення якраз центрів уваги, щодо зміщення акцентів на цю всю вакханалію і на те, що кацапи не можуть здобути перемоги чи переваги на полі бою. От ще вчора з'явилася інформація про вірус, коронавірус цього Гундяєва, який там ледь вже не е, каже, де там мої квитки на концерт Кобзона. І за деякими інформаціями, вчора, до речі, повідомляв своїх читачів в Telegram-каналі, що Путлер навіть замовив деякий спіч на всяк випадок, якщо там щось станеться і хто там буде наступний, але якраз можете собі уявити, що буде помпезність, буде там вони ховали цю Єлізавету Другу, пам'ятаєте, майже тиждень, і практично про війну не говорили, потім відкривали це колесо огляду, а в Москві в них були свої запари. Так тут, не дай Боже, для них, ну чи дай Боже для Путлера, Гундяєва не стане, вони місяць, напевно, будуть про це розповідати. А, друзі, тепер е, далі про тактичні е, справи. І знову ж таки переходимо на Луганщину. Е, як сказав тамтешній очільник обласної військової адміністрації пан Гайдай, на Луганщину вже перекинули новомобілізованих із Кацап, з Кацапстану. А причому, як відзначають і українські військові, з певним військовим досвідом. Тобто, принаймні, от за словами пана Гайдая, з основної маси гарматного м'яса насамперед відправили більш-менш підготовлених чмобіків, які хоча б е, служили в армії, розуміють, що їх треба робити, знають, як розбирається автомат Калашникова, як набиваються набої. Глава Луганської обласної військової адміністрації додав, що Збройним силам України відомо, в яких місцях ведеться підготовка мобілізованих перед а, відправкою на передову. От хочеться запитати, ну, так в чому ж справа? Ну, зрозуміли, так? Знаєте, от відносно чмобіків міжнародних організацій, намагання там домовитися інколи вражає просто дібі... непідготовленість, нефаховість і незнання предмету справи, так тільки щоб щось ляпнути і залишатися на плаву. А свого часу тут хайпануло в районі Оленівки, пам'ятаєте, така організація Міжнародна амністія, яка дуже довго розказувала про те, що ці удари роблять Збройні Сили України, потім була світова обструкція, потім а, припинення фінансування. Так от, знову ж таки, вилізло, <laughs> вилізло генеральний секретар міжнародної цієї правової організації Amnesty International Агнес Каламард.
А, знаєте, що вона, от не дарма я про, сказав про чмобіків, що, значить, ідуть зараз найкращі з найгірших. Закликала Україну і українських солдатів не стріляти у щойно, ви почули правильно, не стріляти у щойно мобілізованих і ненавчених кацапських військових, оскільки вбивати непідготовлених комбатантів було б дуже несправедливо. Дуже несправедливо. Ці люди є заручниками, а не агресорами. Українська сторона має утриматися від вбивства таких вимушених солдатів. Так вона написала. І що тут можна коментувати насправді? Ну, тобто людина, ну не те, щоби не з космоса, вона просто, я навіть бою, боюся образити ці панелі, щоб по ним постукати і повідомити. От просто, щоб ви розуміли, що і такі підходи існують на Заході. Це вона не одна така. Ну, пізніше я кажу, що вона видалила цей пост, видно, їй подзвонили і сказали, що ти, ну, вже якби не товаришуєш, не з головою, не з мозком. Але сам факт і поступ, і бажання зробити мали місце. Тепер, друзі, до Керченського мосту, оскільки ми вже його згадали, і цієї ночі відбувалися події. А знову ж таки, ми з вами бачили того Путлера, причому виглядає він не дуже. Чи втомлений, чи хворий, чи напружений. Ну, історія незабаром це все покаже. Але Путлер в, от, ввечері пізно назвав підрив Кримського мосту терактом і звинуватив в нього спец, спецслужби України. Знову ж таки, ну, нормальне, логічне запитання. А все, що відбувається в Україні з будинками, з цивільними населеними пунктами Запоріжжя, Дніпро, Київ, Харків, я вже там Чернігів, Сум, а це що? Це Миколаїв, це, це по головці, по голівці гладять, це що це? Це не тер... Міст його завалили, розумієте? Те, що було збудовано нахрапом на вкрадену територію, це якби нічого. Ну окей, ці, цей теракт спрямований на руйнування критично важливої громадянської а, інфраструктури Кацапстану, ну цивільної інфраструктури Кацапстану. Автори, виконавці і замовники підриву – це спецслужби України. Ще раз кажу, це при тому, що як він охоронявся, то точно Моссад і Ц Р У відпочиває. Також повідомляється, що там зібраних дані, що брали участь в підготовці громадяни і Кацапстану, і ті, хто громадяни Кацапстану знаходяться за кордоном, ці хороші русські, я так розумію, що саме вони цим і займалися. Це перше офіційне звинувачення України з боку кацапів у підриві Кримського мосту. Кримський міст, судячи з заяв кацапів, мав стати одним з найзахищеніших об'єктів у світі. А для його охорони задіювали супутник, винищувачі, навіть бойових дільфінів. І Кримський міст, як один із головних символів правління диктатора Путлера, охороняли відразу і на землі, і в воді, і в повітрі. А хто допустив насправді? Еф ес бе, військові, Росгвардія, хто крайній? Це теж будуть розбиратися, і це якраз лежить в основі моментів, пов'язаних з тим, що е, хтось е, за цим стоїть. І абсолютно, чи не зовсім, бо це одна з версій е, спецслужби е, України.
Хоча е, якраз Україну то звинувачує Путлер в тероризмі, це має занадто, знаєте, цинічний навіть вигляд для Росії. Не минуло двадцять чотири годин відтоді, як ці літаки, дванадцять ракет житловий квартал Запоріжжя, це одразу того дня, вбили тринадцять людей, травмували понад п'ятдесят, і ну тут хто? А, терористи. Ну весь світ насправді знає про те, що відбувається. Деякі прихильники продовження війни заявили, що Путлер має помститися за а, вибух на мості через Керченську протоку, інакше його мовчання буде сприйматися за слабкість. Також розкритикував, розкритикував мовчанку, те, що мовчав заступник голови Ради безпеки Медведєв через вибухи на мості, він найбільше там хайпував. Раніше він заявляв, заявляв, що атака на Кримський міст буде червоною лінією. Критика з боку провоєнного табора може вказувати на сумніви, що е, зростають у здатності Путлера виконувати обіцяну їм мету так званої денацифікації України і може реально підірвати привабливість серед його основного електорату. Водночас Путлер продовжує перетасовувати своїх старших воєначальників, ймовірно, щоб зняти з себе провину і відродити ентузіазм в екстремістській воєнній спільноті. Так пишуть аналітики з Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що перетасування цих старших командирів не вирішить системних проблем, які заважали кацапам, ну, в тих моментах, про які ми вже встигли говорити. І ось мовчанку розбив Медведєв. Та Дмитро Медведєв цієї ночі під ранок, напевно, проілюстрував те, що зараз ми відчуваємо по всій Україні, в Хмельницькому, і в Києві, і в Запоріжжі, і в Дніпрі. А заступник голови Ради безпеки Кацапстану, цей ведмежий карлик на підборах, вважає, що підрив Кримського мосту є теракт, його вчинила Україна, і, на його думку, відповідь на це може бути тільки знищення всіх терористів. Яких терористів? Ну, українців. При цьому раніше ведмежий карлик на підборах погрожував застосуванням ядерної зброї в разі удару по е, мосту. Замовник і виконавець злочину держава Україна. Відповіддю Росії на це може бути лише пряме знищення терористів, та як це заведено у всьому світі. Отак написав Медведєв. І на всяк випадок, друзі, кацапи планують саме одинадцятого жовтня, завтра, наскільки це відомо з їх засобів масової інформації, оголосити на анексованих територіях режим контртерористичної операції. Ну, е, зокрема, підрив, ну, через підрив Кримського мосту, який, як е, сам підрив, як ви чули, кваліфікується як теракт. Ну і, друзі, в цей момент хотілося б сказати, що з'являється все більше ознак того, що кацапського диктатора Путлера можуть відсунути від влади, і він, звичайно, пручається, і він, звичайно, хоче показати там сталеве, що там в нього є, наскільки що вони там зберіглися. І е, якраз це відбувається в час, коли його критикують як в оточенні, так журналісти, блогери, це вже е, стає незабороненою темою. До того ж, він має майже не керує процесами всередині своєї країни, він намагається, да, домінувати якось там на театрі бойових дій. А, і як написав радник очільника Офісу президента пан Подоляк, на мій особистий погляд, Путін готується до пенсії. Це точно не про класичну пенсію, бо коли ти досягаєш рівня авторитетного чи авторитарного монстра, то твоя пенсія буде трошки інакше виглядати. Ти будеш сидіти або юридично, або в якомусь закритому приміщенні довго-довго. Також Подоляк перерахував симптоми того, що кацапського диктатора відсувають від влади. По-перше, Путлер вже не виглядає такою недоторканною персоною, його почали критикувати, до нього не відносяться як до ікони. А Подоляк підкреслив, що для таких систем, як Кацапстан, дуже важливо, щоб лідер був, ну от, недоторканною іконою. От його несли як кришталеву, кришталеву вазу. При цьому він зазначив, що сьогодні цей культ поступово руйнується. По-друге, Путлер вже фактично не керує процесами внутрішньої війни, хоча намагається, але він вже не може втручатися в те, що робить власник приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин чи секретар Ради безпеки Патрушев. Вони там самі вже керують, між собою самі чубляться. І Подоляк підкреслив, що це не означає, що Путлер вже завтра буде на пенсії. На його думку, має пройти певний час. Окрім того, вихід Путлера на пенсію також залежить від Збройних сил України. Чим більше буде в кацапів поразок, тим більше він буде відходити в бік. Він з арбітра позицій, арбітра позицій переміщується на те, що називається постояти збоку. І таких впливів, які були в нього на початку війни, вже немає. По-третє, і це останнє, Путлер має, зараз майже не проводить міжнародних зустрічей. І сьогодні на ранок ми з вами точно розуміємо чіткий і важливий знак по ставленню до Путлера тих, хто ще вчора називався його союзниками О Д К Б. О Д К Б фактично перестало існувати. Навіть Киргизія сказала, що не братиме участь і не проводитиме навчання з О Д К Б. Це е, цей договір з колективної безпеки, яким так пишався Путлер, говорячи про те, що це альтернатива НАТО, яку він створив, і яка на сьогоднішній день по факту вже не існує. Це, друзі, основні моменти. Ми далі з вами рухаємося. Невеличка пауза, приточному деталі, і буквально через невеликий проміжок часу знову ж таки зустрінемося, тому що, бачите, процес дуже динамічно змінюється, в тому числі з огляду на обстріли, які продовжують лунати в столиці України. Не перемикайтеся, і далі буде.